Т чотириста шість у вас. Алла Вікторовна!
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги.
Тримай подарунок.
Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе цей день вітають.
Одна.
Подарунки море квітів, друзі, гості підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. О-о, о-о, о-о. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все.
Сейчас, чуть-чуть осталось.
Щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе.
Моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю тебе, моя дівчинка.
Супер, супер, давайте поаплодуємо. І в цей щасли... щасливий, гарний день прийміть привітання від рідних, близьких. Да? Е, давай побажання, Ведмедик, зробимо, так? Бажаємо Аллі Вікторівні щастя. Бажаємо здоров'я, радості, любові, довголіття, мати багато друзів, багато грошей. І саме головне – це мирного неба. Обійми нашу іменинницю, і ми всі разом підходимо, співаємо Happy Birthday to you. Давайте всі підійдемо і голосно-голосно.
Happy birthday to you.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alla, happy birthday to you.
Dear Alla, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
dear Alla.
Happy birthday to you.
Супер! Давайте, давайте пару фоток, а потім останню пісеньку, добре? Так. Посміхаємось. Так.
Алеша, посміхайся.
Оп.
Ти тут?
Льоша. Є. Давайте, може, всі разом.
Да, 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 да.
Давайте, давайте, давайте. Підходимо, підходимо, підходимо. З іменинниці з Аллою сфотографуємося.
Татьяна Владимировна.
Тут, ось, ось, ось.
Ти, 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 Алеша, ти тут? Іди до нас. Алеш, ти? Ти Алеша? Олег, Алеша там?
Це секрет. Не хотів, щоб я тут знав. Да? Ведмедик, ти ж не Альоша чи Альоша? Є. Все, давайте залишаємось на місці. Останню пісеньку потанцюємо, добре?
Добре, прийду.
Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе з днем народження, вітаю, хай збудеться все. Я гуляю в лісі, всюди бачу щастя, сонце світить ясно, тебе я шукаю. Друзів тут багато, сміх лунає знову. Меду повні банки тобі я дарую любов і радість, казковий світ. Мій білий танець дарую тобі. Ми разом будем веселити, співати. Чудовий день цей будем відзначати. Я Супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, прийшов я на свято, тебе привітати, побажання сказати, великими лапами тебе обійняти і від щирого серця подарувати любов і радість, казковий світ. Мій білий танець дарую тобі. Ми разом будем веселити, співати. Чудовий день цей будем відзначати. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все.
Я, Олег, зупиняй! Будь ласка.
Добре, добре.
Зупиняй.
Ведмедик, помахай нам носиком, вушками, хвостиком. Не забувай привітати. Обійми.
Ой, молодець. Ой, молодець.
І хвостиком давай ще хвостиком, да, ще, о, щоб всі побачили.
І хвостиком давай, я не бачила як. Божечки.
Молодець, молодець.
Молодець. Все, відкривайся.
Да, давай, ведмедик, хто, хтось, давай, від, відчиняйся.
Відчиняйся.
Ні, не хоче.
Давай, відчиняйся.
Уже не здогадалися, хто там, да?
Давай, відчиняйся. Вилазь, вилазь. Ну, жарко?
О, привет.
Да? Это мой брат. Привет. Привет, брат, привет, спасибо. Разом плачем, разом радіємо.
Да-да-да.
Спасибо. Не ожидал?
Да.
Спасибо.
Ну.